Гортензія Хай Торнадо. Ну, це прямо справжній торнадо, тому що квітне, ну, майже всіма гілками, одна тільки гілочка не квітне, це десь біля десяти пагонів, віком три роки. Ось така червона вона. Класна гортензія, не дуже висока, яскрава. Теж зимувала на вулиці, висаджена у відкритий ґрунт. Така в неї квітка буде не сохнути, а така тверда, коли відходить вже. Тобто осінню вона може довго стояти, радувати.